Шановні гості. І із хлібом і сіллю, як завжди ведеться, ми зичим достатку вам і добра. Хай сонце сміхнеться. Життя удається, і доля завжди, що привітна була. Прийміть хліб сіллю з добром та здоров'ям. Це трійку наших дітей Соня, Маргарита і Богдана. Проходьте любі гості, сідайте зручно. Чула я, що ви українським минулим цікавитесь, тому ми запросили вас до нашої хати. Бо наша хата це справжня скарбниця українського побуту. Бачите, ми зробили низенький поріг, щоб щастя і добро входило до цієї хати. І люди добре сідали, та про диво колишньо розповідали. Поріг це символ початку дому. Вважається, що відмітати потрібне від порогу до покуття, щоб жодне зло не зайшло до хати. А коли по то не можна вимітати сміття за поріг, бо будуть сварки в хаті. Ще в нашої хати є очі. Що то за очі? Вікна. Правильно. Дивиться, отже, це очі нашої хати. А ще нерідко під вікнами садять кущі калини. А що вам відомо про цю рослину? Калина, матуся, це лікарська рослина. Та в неї кісточки, як сердечки. Так, правильно. А може ще наші любі гості знають відповідь на це запитання. Це лікарська рослина. Так, правильно, калина це самокраси дівочі. Добра, хороших намірів. Калини лікувалися. Полича від простуди пекли пироги та каравай на весілля. Ви з відпочиньте, а я біля печі попораюсь. муровича та гличчик у піч поставлю. Ось таких глечиках можна борщ у кашу варити. Піч була центральним елементом оселі і символом родинного вогнища, якому надавали священного значення, у ній вогонь, а за нею. За подвір'я, жив, добрий, дух сім'ї, немовні. При переселенні до нової хати брали жарину зі старої печі, щоб перенести родину в тепло. Піч шанували, як живу істоту, називали годовальниці та вважали оберегом родинного тепла. Коли ви заходили до нашої хати, ви могли помітити пост. Такого гар... це мисне. Ми з ярмарки понавозили. Як бачите, тут є глині, тарілки, горщики та голечики. Ще тут знаходилися домашні інструменти, сито, посуд для зернових. Віділ, хреблін для спірії, язві та реакція. Такі інструменти були в кожній українській хаті. А ще є в нашій хаті красний кут або штуку, покуть, священне місце, ікони вбрані в найкращі рушники. Ще на стол ми ставимо свічки, плисанки, свячену, свячену воду та біблію. Зверніть увагу на стіл. Ми його завжди покриваємо з катерини. Його першим заносять до нової хати. І він має магічну силу, що сивалізує достаток родини. Не можна було класти шапку або сідати до столу. Це було дуже великим гріхом. Не можна було, щоб кліп падав зі столу, а крихти збирали та віддавали пташкам. І не можна було, щоб колофон стукали по столу. Бо це могло призвести до сварки чоловіка і жінки. А ще у нас є підсобне господарство. Також у нас є коромисло. У ньому є ось такі маленькі крючечки, на які вішали відра та ходили по воду до криниці. А ось це робитна качалка. Раніше фразків не було, тому білизни намотували на качалку і ретельно проходилися рубором, щоб вирівнялися тканини. Все було в українських хатах багато всього є і наші. Кожна домівка це маленький куточок України. Все це наша історія, наша пам'ять. Ой госо. відчути родину тепло та захищали від злих сил. В кожній українській хаті був хоча б один предок козаки. І зараз я вам розповім про звичай козаки. Вони одягалися в сорочки, в великі червоні шаровари, надягали червоний, або синій пояс. Коли ставало похолодно, одягали жупан. А чи знали ви, що козаки були не лише вправними бійцями, а ще й любили пожартувати? Коли після тяжкого бою вони верталися на Запорізьку Січ, вони любили зібратися та пожартувати одним з одним. Я хочу розповісти вам декілька з жартів, якими жартували козаки. Стоять два козака і кінь. І один козак починає натягувати на нього шапку. Інший йому каже, Петре, нащо ж ти на коня шапку натягнув? Та щоб татари думали, що нас двоє. <рес> Як козаки борщ варили? Сідять два козаки над казаном і думають, потрібно зварити борщ. Один каже, Давай додамо часнику. Та ні, справжній борщ без часнику, відповідає другий. Ну то, може, трохи картоплі? Та ні, яка ж картопля до борщу. Ну, а може тоді буряка? Та ти що знущаєшся, який же ж там буряк? Підходить отаман, дивиться на них і каже, хлопці, то може ще й воду з казана вильняти. <різь> і останній анекдот. Сидять козаки в облозі, і їхній командир пише листа отаману. Нам потрібна допомога. Немає ні води, ні їжі, ні куль, але дух наш незламний. На наступний ранок приходить відповідь від гетьмана. Тримайтесь, хлопці, головне, щоб дух не зламався. Бо води їжі та куль у мене теж нема. Бачите, в козаків була дуже важка доля. І не кожна дівчина могла <риклад> дочекатися <риклад> свого парку. Літа в лютім горе і кінця не бачу, тільки тоді полегшу, як книжком поплачу, не поправлять сльозищась, серцю легше буде, хто щасливим був часочок, посмерть не забуде. Є ж люди, що й мої завидують долі, чи щаслива та билинку, що росте на полі, що на полі, що на пісках, без роси на сонці, тяжко жити без милого у своїй сторонці. Де ти, милий, чорнобривий? Де ти, озовися? Як я, бідна, тут горую, прийди подивися. Полетіла я б до тебе, та крил немає, немаю, Що побачив, як без тебе з горя висихаю. До кого пригорнуся і хто приголубить, коли тепер тоді немає. Скільки вишитих рушників, не придбала Богдана, а натхала і не вишивала. Ой, а що означають ці цілі всі ці квіточки? Це, дитино, моя радість, а це мій смуток. Кожна господиня, вишиваючи свій рушник, воливала туди свою радість або смуток. Червоний колір то радість, чорний то смуток, але, як бачиш, в моєму рушникові більше маків. А навіщо тобі стільки вишитих рушників? здав їм даве до. Свої давнини до нашого часу рушник був невід'ємною частиною нашого побуту. Жодна подія в людському житті не проходила без рушника. В Україні була традиція перев'язувати сватів на весілля у разі згоди дівчини на одруження. Під час весілля молоді вставали на весільний рушник. А ще, звичайно, клали хліб на рушник і подавали любим гостям. Коли син в'їжджав далеко, Мати дорома йому рушники у боліг від зла, щоб рушничком склалася життя дорога. Лише ці рушники прикрашали осеню, обробляючи ікони, двері, вікна, стіл. Вони слухували оберегом для осені, захищаючи тіл від злих сил. Рушники передавалися з покоління в покоління, так як вони є символом родинної традиції. Наш ліцей це велика родина, в якій існує традиція. Кожен випускний клас на згадку на пам'ять дарує вишитий рушник. Ось подивіться. А це найкращий оберіг, бо вона захищає не тільки тіло від хороб, а й душу від злих духів. Традиційно вишиванку мати вишивала своєму синові, вкладаючи всю, всю туди свою любов, мрії та думи, відправляючи сина у дальню путь з мама небословення. Вишиванка це один з найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості за допомогою вишивки. Звичайний шматок доводканого ладна перетворюється у справжній витвір мистецтва. Саме про вишиту зламаної любові сорочки співається народних українських піснях. А зелена скаже про долю стежину, що проклала мати у голову, дитині. Жовта проголосить, про величні сонця, про життя багатство, рясне колосся. Голубий моточок про прошепоче про волошки в полі, про кохані очі. Не важливий колір, а важливе слово. Вишивай не хрестик, вишивай розмову. Червону калину зелені листочки, Щоб були щасливі доні і синочки. Тріні вишиванки. Їх оберігали від біди в дорозі діток захищали. Щоб у вишиванках хлопчики можливі, рідну Україну захищати вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво? Вишиванці завжди модно і красива. Дякую, що завітали до нас. З нетерпінням чекаємо нашої наступної зустрічі. Якщо хочете відчути, ви серцем Україну, в наш музей ви завітаєте. Хоча б на хвилину